У продажу на ринку свіжопригнана Шкода Octavia A5 2009 року. Автомобіль з Голландії, який приїхав в Україну своїм ходом, тільки свіжопригнаний та розмитнений. Автомобіль в універсалі, чорний колір. Так, у нас автомобіль 9 року, 1,6 газ, бензин, звичайний MPI двигун 1,6, автомобіль не битий, не фарбований, оригінальний пробіг 197 тисяч, номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Релінги присутні, над склом висічки немає, датчик дощу, галогенні фари, противотуманні фари. Висічки, дивіться, немає ні на крилах, ні на капоту, ні на другому крилі. Заводські легкосплавні шкодовські диски. Тут ще в такому все стані. Так, пленочка, дивіться, присутня. Дивіться, повністю м'ятінок вздуті по автомобілю нема. Задні парктроніки, фаркоп, шторка автомобіля присутня. Також, дивіться, заводське тонування, є різниця, бачите, зелененьким віддає ось. Так, тут у нас пленочка присутня. Тут рижиків вздуті по автомобілю немає. Так, тканиневий салон. Потолочок не провисший. Це у нас заводські сидіння Рекаро, бачите, з якою боковою підтримкою також. О, тут ось яка бокова гарна підтримка. Це такі, бачите, рекаровські сидіння. 4 електросклопідіймача. У нас шкіряне кермо, бортовий комп'ютер, двохзонний клімат, механічна коробка передач п'ятиступка. І також круїз-контроль. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Автомобіль свіжопригнаний з Голландії, доїхав своїм ходом із газом четвертого покоління.